Так, походу, мені щось Макс написав. Зараз подивимося. Опа, він мене позвав на побачення. Ого! Блін, це так мило. Я піду обов'язково на побачення. Мені якби пофіг, мама пустить чи ні, я маю піти. А що мені одягнути? О, вдягну цю сукню, вона дуже мила та прикольна. І ці туфлі, вони так підходять під мій макіяж. Ну, тоді візьму сумочку. Де там мій телефончик, треба ще розчесатись. Блін, телефон у мене в руках, що я така туплю останнім часом? Такс, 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 Адель, а куди ми зібрались? А це якби не твоє діло. Так, а ну кажи. Ну, на побачення. Ахаха, Адель влюбилась, Адель влюбилась. Ну, Леон, і що тут такого? Та нічого, просто смішно, всім розкажу тепер. Леон, не смій. О, Аделя, а куди ти зібралась? Ну, я йду на побачення з Максом, ну, оцей син Насті. Опа, цікаво, цікаво. Ага, зрозуміло, син Макс. Ага. Все, я знаю. Ну добре, тоді можеш йти. Ти з ним зустрічаєшся, так? Ну так, я його люблю. О, це добре. Але ви ще маленькі. Мам, нічого не маленькі, я тоді пішла. Так, за що мені Максу як подарунок взяти? Це ж перше побачення, якби. Ну, тоді можна взяти оцю штуку, ну цю фігню, вона прикольна. Далі, що можна ще взяти? Навіть не знаю. Ого, це що, гідроборт там стоїть. Зараз попробуємо на ньому покататись. Ну, але його до нас спершу купить. Так, я купую оцей ось подарунок. Так, зараз оплачу, ось все. До побачення. Добре, до побачення. Так, а де Адель? Я вже замучився її чекати. Надіюсь, вона скоро прийде. Ну, вона написала, що прийде. Так, ну ось вже ваш чай. Останній. На тебе. Ага, добре. У вас що, побачення? Ну так, побачення. Ага, добре, я тоді пішла. Ну, вроді я на цьому місці. Макс сказав, що сюди приходити. Так, щось я його поки не бачу. Ага. Де? О, Макс, привіт. О, привіт, Аделя. Нарешті ти прийшла. Я тебе так довго вже зачекався. Нарешті, ура. Ой, ну, дякую, на, це тобі подарунок. Ну, Адель, а це тобі подарунок. Вау, ці квіти вони такі милі. Боже, як вони мені це подобаються. Які вони милі, а пахнуть як. Дякую велике. Ну що, Адель, тоді будемо їсти? Ну так, давай вже їсти. Тут така ням-нямка, я бачу. Ти все заказував? Ну так, я заказую, я знаю, що тобі таке подобається. О, ну це ж перше побачення.
Я так соромлюся трохи. Не соромся, тут нічого такого страшного не буде. Добре, я зараз все пофоткаю тут. І з тобою сфоткаюсь, ти не проти? Ні, я не проти. Так, спершу так пофоткаюсь, тепер з тобою, дивись. Ой, диви, як гарно вийшло. Ну так, дуже гарно вийшло, мені подобається. Ну добре, тоді давай їсти. Як смачно. Як мені подобається це все. Бачу, ти знаєш, який у мене смак. Ну, я рада, що тобі подобається. Це добре, добре, я тоді буду їсти. Я ж все з'їла, ну я теж доїдаю. Так смачно було. Дякую за такий смачний обід. Нема за що, заради тебе хоч зірку з неба. Добре, тоді випиваємо чай, я тебе хочу на природу завести. О, цікаво, куди на природу? А зараз ти це все побачиш. Ну, добре, тоді пішли. Максик, а де це ми? Ну, ми прийшли сюди. Ну, тут спеціальна така хатка, щоб сюди ходили. А тут що, все безкоштовно? Ні, я все заплатив вже. О, дякую. Добре, давай тоді будемо тут їсти. А що ти хочеш? Ну, я хочу рис із куркою. Як я тебе люблю, і я тебе. Адель, давай я ще налью нам сік. Оце якийсь лимонний. Ну, добре. Так, я ще малинку з'їм і налью сік. Так, собі і тобі, мої красотці. Ой, дякую. Так, ну давай ще кудись підемо. Ну, можна, в принципі. Ой, я положила твої подарунки до своїх. А, буває. Ну, я надіюсь, вам сподобалось це відео. Вибачте, що воно було маленьке. Ну і всім пока!